Перше серпня. Сукня у війну. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Матвія, шостий розділ, вірш тридцятий. Задзвонив телефон. Це був мій двоюрідний брат. Він повідомив, що був би дуже радий бачити нас на своєму весіллі. Але весілля планується аж через рік. За півроку в нашій країні розпочалася війна. Ніхто не допускав думки про те, що таке взагалі може бути, а тим паче, що війна може затягнутися на невизначений термін. Під час перших місяців повномасштабного вторгнення ніхто й думати не міг про якісь другорядні речі, окрім того, як вижити. Минали місяці, і всі люди почали пристосовуватися до життя. У нашій родині підняли тему весілля. Вирішили, що воно все ж відбудеться, але виключно в колі найближчих. Навіть у такий непростий час хочеться відчувати радість і хоч шматочок миру. Вінчання та невеличку гостину планували організувати в маленькій церкві. Підготовка йшла, наскільки це можливо в умовах, що складалися. Ми з батьками планували теж піти на весілля та відчути хоч трішечки радості в цей тривожний час. Але я підросла. В мене не було плаття, щоб одягнути на свято. Я помолилася. Добрий Господь, будь ласка, я маю потребу в сукні для весілля. Ти обіцяв задовільнити всі наші потреби, а плаття мені зараз вкрай необхідне. Після молитви мені зателефонувала мама і сказала, що донька її подруги виїхала за кордон, а в неї залишилося багато красивого та якісного одягу. Мамина подруга попросила роздати ці речі тим, хто потребує. Серед них була одна ошатна світла сукня, яка дивовижно підійшла на мене не лише за фасоном та розміром, але й тим, що відзнайшлася саме тоді, коли в цьому була нагальна потреба. І хоча весілля було скромне та маленьке, однак Бог подбав про те, щоб серед війни його діти відчули радість. Він попіклувався навіть про сукню. А чи віриш ти, що Бог завжди піклується про тебе?